Всім привіт! З вами користувач перший. Це гра ігри на двох, трьох та чотирьох гравців. Я, на жаль, не буду проходити її у два, три та чотири гравця, а буду проходити на одного тут. Ось такі є ігри. Раджу вам спробувати скачати її можна у звичайному Play Market на телефоні. Почну, я думаю, з звичайних танків. Вони зазвичай найпопулярніші, та ось ця гра теж одна з найпопулярніших. Як ви бачите, я вже тут майже усе попроходив. Тут є магазинчик. Е, ну що ж, починаю. Ой-ой-ой. Ну так, тут на першому рівні прості комп'ютери. Перший є. Другий теж є. І третій. Ну, це було легко на першому рівні. Ой.
Розпродаємо залишки на складі. Оригінальні.
Так, продовжуємо. Другий рівень. Таке теж буває. Що таке? У мене чомусь якась перезарядка дуже маленька. Та як це там можна було? Все, зелений буде перший. Все. Так. Ой, другий. Так. Третій тут швиденький. Проходимо. Теж проходимо. І тут ось хто не знає, як тут проходити, можливо, хтось це вам скажу. Для цього він дуже тупий комп'ютер тут. Тут треба завести цю... Та що ж таке? Все. Тут треба завести ось цю стрілялку е, сюди. Далі. Ой-ой-ой. Почекаємо. Все. Далі їдемо просто в іншу сторону. Тут не даремно створили дві сторони.
Тому ми їдемо на цю сторону, об'їжджаємо сюди і їдемо за прапором. Тепер ми об'їжджаємо і все. Рухаємося до свого місця, куди треба віднести цей прапор. Все. Четвертий. Одразу першого. Вже немає. Все. Якось так. І останній рівень. Тут є бос, він виглядає ось так ось. Тут треба бачити ось ці ось дві рухаючі штуки. Треба... Ну, вибачте, я просто так.
Купувати бажане легше, коли.
Так, реклама закінчилася. Ну, вибачте, я не можу. Я не можу по-іншому просто записувати тут. Хоч вона і працює без інтернету, але тоді я не запишу. Так, можу ще раз? Ось. Це треба починати рухатися за рухаючою штучкою, а далі просто роз... Забули. Не завжди працює, ось так ось. Ну, тут вже просто таке. Ось так ось рухаємося сюди. Ось він іноді навіть сам розвертається. Все. Просто ось так ось можна навіть за нього заїхати. <laughs> Все щось промахується. Ну, до речі, ось під'їжджати близько не можна, як ви тільки що побачили. То він якийсь занадто швидкий. Ну, ви зрозуміли, тут легко насправді його перемогти. Все. З танками закінчили за п'ять хвилин. Ось курку можна. Але я не знаю. Так. Яку б це гру показати. Ну добре, хай буде курка все ж таки. Перший рівень курки, він занадто простий, я думаю.
Ось на цю штуку не ведіться. Вона там іноді з'являється, тут кожен раз міняються місця прискорень. Ну, і все. Тут навіть програти, мені здається, майже неможливо.
Розпродаємо.
Другий рівень. Трохи складніше. До речі, я коли ще його перший раз проходив, це було давно. І з цього часу його оновили. Тут з'явилися трохи інші місця. Ось, наприклад, як, як ось це. І воно, до речі, там складне, це, мабуть, пастка. Навіть, а не просто місце для того, щоб проходити. А якщо йти просто по основному тунелю, мені чомусь прискорення не зарахувалося. Ну тут, дивіться, просто два, це якщо хтось хоче прискоритися. Це ж все ж таки ігри на двох-трьох, а не на одного. Ну це теж дуже легкий, ось все. Так, третій. Тут же стає трошки складніше. Ось цієї крутилочки, до речі, коли я проходив, не було. Тут можна, можна на якесь прискорення попасти, але я не попав. Все. Ну і все. Це теж кінець. Четвертий. Ось е, з четвертого починається вже, правда, складно. Тут вже не кожен вміє проходити. Ось я одразу виберу складніший, тут я вмію проходити його тут легко, щоб прискоритися. Тут закриваються люки, так сказати. Тут прискорення, я його брати не буду, його можна і не брати. Це знову ж для, якщо з другом грати. П'ятий. Ой. Час вирішив подивитися.
Ой. А ось це теж просто оновили, не знав. Ну і тут теж шипи додали. А тепер це правда складніше. Тут легко. Просто по таймінгу пригайте. Тут теж прискорювалка для того, щоб обігнати когось. Так, це шостий рівень. Ось цей раніше був останнім. Дуже давно був останнім. Зараз це достатньо простий рівень, але все ж таки багато хто не може його проходити. Тут його треба просто там по-особистому проходити треба. Тут багато хто пригає, але це не потрібно. Там можна і так спуститися. Ну, там вже кінець. Я зараз ще раз навіть покажу це добре. Та ну що це таке, ну ви подивіться. Вибрав ту, якій нема прискорювання. Зато тут є. Тут треба так робити, як я не зробив.
Credesen.
Я не зупинив запис. Тільки тоді зрозумів, що реклама була. Ну, я думаю, це не дуже важливо. Там треба так робити, щоб е, курка е, в останню секунду свого польоту трохи доторкнулася до... Ось, бачили, я просто торкнувся. І ось якщо торкатися, то виходить все. А я вже тим часом майже допройшов.
Ну, можна і так. Ну і це все. Я думаю, зрозуміло, як там проходити треба. Там постійно пригати не потрібно. Це я не знаю, навіщо його взагалі у складні віднесли. Якщо що, то це так. Там ті, що знизу, то ці складніші. Тому я не знаю, чому цей віднесли до складних. Тут навіть поспішати не потрібно. Він дуже скучний. Ось, лише ось тут ось трохи складно, тому що усе зливається. Але все одно. І після нього йде майже такий же чи ні? Стоп. Ну, ось це найскладніше, що тут є. Ну і все. Так, тринадцять хвилин. Я думаю, я встигну допройти. Ой-ой-ой, почекайте. А тут навіть нема... Ну добре, я так програю просто. Все. Так, це був ось цей, тому ось цей. Ось цей вже складніше. На цьому я і сам можу зараз просто програти. Ой, не то вибрав, я не... А, стоп, це що? Схоже, я переплутав, і цей легший. А, хоча... Ну дивіться, просто тут є корабль з'являється, який стріляє лазерами. Він буває ззаду, спереду, ззаду. Ось ззаду. А може почати і навпаки. Тому краще, коли е, проходите цей рівень, не поспішайте. Якщо ви або сильно відстанете, або сильно поспішатимете, то можете програти із того, що він буде занадто близько до вас. А тим часом все. Ось. І кінець. Ось. Це найскладніший е, був до тих пір, поки не додали новий. Але насправді, хоч багато хто думає, що він не складний, але тут можна легко проходити його. Сюди просто треба у таймінг нажимати, коли він на останній Сходинці. Я промахнувся. <laughs> По кнопці, якщо що, промахнувся, я насправді серйозно промахнувся. Тут ще раз покажу, як можна проходити. Ось так ще можна. Оп, оп, оп. І все. А тут далі так само. Тут я ніколи цим не користуюся, оскільки тут легко. Тут далі йдуть шипи. Обережніше. Тут ще одні шипи, але вже побільше. Ну ось і все. На цьому серйозно багато хто не проходить. І ось це, як ви бачите, він у мене ще не пройдений. Його зовсім недавно додали, десь може навіть п'ять днів назад. Тут просто поки що шипи. Ось я його трошки пройшов і бачив лише, що тут шипи. Багато шипів. І ось я його не можу пройти. Тому, можливо, навіть без нього закінчиться відео. Бо я його і сам не можу пройти нормально. Ой. Ой-ой-ой.
Credesen.
Все, реклама закінчилася. І я думаю, що десь, ну, дві спроби хай буде. Де я буду, скоріш за все, закінчувати. Ой, мені пощастило. І я це щастя просто взяв. Ну, у, у курку насправді не дуже прикольно грати наодинці. У курку дуже прикольно грати, коли з кимось. Він правда складний. Він новий, і я його не проходив ніколи.
Із-за цього він мені складний. Але я знову пройшов до того моменту. І навіть далі. Я вже думаю, що там фініш ось за цими шипами. Скільки там? Все ось, мабуть, остання спроба. Або ще одна буде. Та й точно все. Мені щось занадто щастить, тут нема ось цих ось подвійних. Фух. А, тут ще є. Все, нарешті. Ні-ні-ні. Фух, повернувся. Та ну що це таке, як на ту штуку можна взагалі запригнути? Навіть не те, що ці шипи складні дратує, а те, що їх так багато. Вже просто з кожним разом набридає. Таке ж слово є, чи я щось іншомовне. А ось тут, ось, до речі, теж дуже складно. Ні, ну можливо, можливо це пройти, але складно. Я, до речі, вже третій раз, хоча казав, ще, ще два. І що це таке? Вже і так двадцять хвилин тому. То зараз. Ну це буде прикольно, якщо я зараз просто пройду. Бо я вже, знаєте, я вже так. Ну, я як грав, так і отримав. Ну, а на цьому я буду закінчувати. З вами був Користувач Перший. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до зустрічі!